Що у вас є парочка питань з приводу блоків живлення, і якщо ви п'ятнадцять років ремонтуєте блоки живлення, я дуже співчуваю вашим клієнтам, бо ви нічого не смислите в тому, як це працює. Дивіться, в цій косі немає ні одного жодного сигнального провода. Що це означає? Що материнка з процом не мають жодного поняття, якої потужності стоїть блок живлення. Тому через його недостатню потужність отут не буде ніякого скидання частот, там тротлінга, як ви пишете, нічого такого не буде. Це по-перше. По-друге, при перевищенні потужності споживання блока, блок просто-напросто вимкнеться, він нічого не обмежує, він просто бере і вимикається. Це і є захист від перевантаження. По-третє, тротлінг – це обмеження частоти процесора при перевищенні температури. Ніякого зв'язку з блоком живлення тротлінг не має абсолютно. Ви абсолютно не плаваєте в цих поняттях. Так само, як і андервольтінг. Нічого спільного андервольтінг не має з потужністю блока живлення, тому що вольтаж андервольтінга формується отут, на фазах живлення материнки. Вольтаж тут формується, тут вся, весь андервольтінг, вся, все налаштування происходить. Ніякого відношення до блоку живлення андервольтінг не має. Ви абсолютно не розумієте, про що це. Саме стосується чотирьохпінового конектора. Процесор ніколи не дізнається, підключили ви чотири чи вісім пінів. Він не буде скидати частоти, просто е, начне підгорати отут контактна група. Контакти почнуть підгорати, якщо ви замість восьми підключили лише чотири. Нічого там не буде він скидати, це повний бред.